Дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу в даному відео дати відповідь на таке запитання, чи наступає кримінальна відповідальність за несплату аліментів. Згідно чинного законодавства, а саме статті 164 Кримінального кодексу України, передбачено кримінальну відповідальність за ухилення від сплати аліментів на утримання дітей. Які ж підстави є для того, щоб притягнули боржника до кримінальної відповідальності? По-перше, це необхідна наявність факту звернення одержувача аліментів до суду з позовом про стягнення аліментів. Другий факт – це наявність заборгованості і сплати таких коштів у розмірі, що сукупно складає суму виплат за 3 місяці відповідних платежів, та злісний характер ухилення від сплати аліментів на утримання дітей. Злісний характер може виражатися у будь-яких діяннях боржника, які спрямовані на невиконання рішення суду, приховування доходів, зміну місця проживання чи місця роботи без повідомлення державного чи приватного виконавця. Тож не порушуйте закон обов'язково, якщо маєте заборгованість, обов'язково розрахуйтеся. Якщо ви навіть зараз розлучаєтесь, пам'ятайте, що ви перестаєте бути чоловіком і дружиною, але не перестаєте бути батьком чи матір'ю. Тому виконуйте свої обов'язки, які передбачені не тільки нашим сімейним кодексом України, а й вашою совістю. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.